Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую відповідати на питання підписників. Розгляну таке питання. Чи будуть захищені західні області України? Тут, я думаю, зробити, напевно, два маленьких розклади на три руни. Подивлюсь конкретно ПВО і саме наземну складову захисту. Ну, ви розумієте. Ну що ж, менше слів, більше діла. Поїхали. Отже, чи добре захищені системами ПВО в західній області України? Хай скажуть руни правду. Чудова перша руна. Чи добре захищені ПВО західній області України? Хай скажуть руни правду. Так, пуста руна, докладу. Ага. Зрозумів. Добре. Що ми маємо? Що ми маємо? Альгіс прямий, Отал, пуста руна, Урус перевернутий. Початок хороший. Тобто захист є, при тому захист, ну, потужний, доволі таки. Але в тому числі є захист вищих сил. У мене ця руна зазвичай саме як вищі сили програється. От, але остання руна говорить про те, що, ну, якщо я правильно розумію, захист сильний, але не вскрізь. Ну, зрозуміло, площа доволі велика, тому щільно не закриєш. Тобто сигнали повітряної тривоги ігнорувати явно не варто. Наше ПВО, звичайно, молодці, але все-таки не боги і 100%, на жаль, не збивають. Ну, якось так. В принципі, загалом мені сподобалось. Ну і зараз відразу зроблю другий розклад, так само коротенький, по наземній складовій. Ну, по наземному кордону будемо говорити. Так, дякую за відповідь.
Отже, скажіть мені, будь ласка, чи добре захищені західні області України по наземному кордону? Хай скажуть руни правду. Чи добре захищені західні області України по наземному кордону? Хай скажуть руни правду. Так, що ми маємо? Феху перевернута першою руною, Турісас, Отал. Ну що ж, так само. В принципі, оці дві руни говорять про те, що є міцний захист. Феху натякає на те, що все-таки десь є якісь слабкі місця. Тобто, ну, знаючи, що саме обозначає руна Феху, я допускаю, що ну, чогось не вистачає, якогось забезпечення трохи не вистачає. Отак от. Чому кажу трохи? Тому що решта рун позитивні, в принципі. Тому так. Тобто захист також хороший, але міг би бути іще кращий. Ну, я не робив розклад на камеру, я робив розклад для себе і дивився, що ж чекатиме орків, ну або їх приспішників, якщо вони таки підуть з Білорусі. Ну, кінець їх чекатиме, одним словом. Тому віримо в ЗСУ, не забуваємо донатити на ЗСУ, підтримуємо ЗСУ морально, енергетично. Це теж хлопцям і дівчатам на передовій дуже потрібно. Дякую, що дивилися. Дякую за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі. В коментарях можете пропонувати теми наступних відео. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До зустрічі і нехай щастить!